Шановні друзі, щойно завершився матч 9-го туру чемпіонату України серед професійних команд під егідою професіональної футбольної ліги. Колос-2 Ковалівка у важкій драматичній боротьбі вирвала перемогу, перебуваючи дві третини ігрового часу в меншості над своїм найближчим переслідувачем командою ФК Чернігів з рахунком 1-0. Поряд з нами головний тренер команди Колос-2 Ковалівка Володимир Бондаренко. Поділіться своїми емоціями, своїми враженнями, Володимире Петровичу. Як налаштували команду, як перелаштували гру команди після того, як залишились в меншості, і що виявилось головним чинником перемоги?
Ну, матч склався не так, як ми хотіли його, з видалення трошки внесло корективи, але, ну, перебудувались, і структура гри була на протязі всіх там скільки 60 хвилин після того, як видалили нас гравця, і хлопці виконували все те, що ми хотіли, не давали зон, не давали себе вскрити всередину і вибігати в контратаки, що в нас і багато моментів було, де ми добре вибігали, але не розпоряджалися м'ячем, як того хотілося. Але, ну, скажу, що це перемога дуже важлива для нас, дуже гарний суперник, дуже гарний тренер, і вона, ну, дуже, дуже гарна.
Кілька слів про суперника. Ви вже почали говорити. Це перед початком зустрічі, це команда ФК Чернігів, яка посідала другу сходинку, тобто наш найближчий переслідувач команди Колос-2 Ковалівка. Як сьогодні здивували, не здивували? От що скажете про цю команду?
Ну, те, що команда дуже гарна, вона була фаворит там до початку сезону, та і вважали, що одним із головних фаворитів другої ліги, яка планує там піднятися в першу лігу. І всі матчі, які вони грають, ми знали, що вони всі матчі на виїзді виграли і дуже налаштовувалися на це. І команда дуже гарна, дуже хлопці грають в футбол, багато хлопців. Ну, Федосов там і Мироненко, хлопці там після травм тільки, тільки починають грати, але, ну, вони зараз будуть набирати форму і будуть допомагати своїй команді. Але я ж кажу, що наші хлопці молодці, терпіли і забили цей гол зі стандарту, що дуже тішить.
Дайте невеличкий експрес-коментар щодо підведення таких підсумків першого кола для дебютного сезону команди Колос-2 Ковалівка на професійному рівні. От як гадаєте, ну, зі сторони так видно, що команда на ходу, 8 матчів без поразок. А що скаже головний тренер?
Ну, 7 матчів, 8 матчів без поразок, 7, так, ну, що я зможу сказати, ну, в нас підібрався такий колектив, такі хлопці, ще, я ж кажу, що по ходу сезону ще Ігор Харатин дуже багато нам чого дав. Ну, На всіх напрямках, на тренуваннях, на відношенню до тренувань, до ігор. Ну, це, я ж кажу, це дуже гарний приклад для нашої молоді, які дивляться на нього і разом зростають, дивляться, як він себе готує. І я ж кажу, що ну, хлопці зараз така підібралась команда, що кожен розуміє, за що він грає і навіщо він грає. І так складається, що поки що все вдається, це дуже тішить.
Що ж, давайте подякуємо команді «Колос-2 Ковалівка» за прекрасне перше коло і побажаємо майбутніх яскравих перемог хлопцям в житті і на полі у колі другому. Дякую. Друзі, щойно завершився матч 9-го туру чемпіонату України серед команд другого дивізіону Професіональна футбольна ліга. Команда «Колос-2 Ковалівка» перемогла у важкій боротьбі футбольний клуб «Чернігів» 1-0. Поряд зі мною головний тренер команди ФК «Чернігів» Валерій Чорний. Пане Валерію, скажіть, будь ласка, сьогодні команда мала шанс наздогнати лідера. Між сьогоднішнім суперником вашої команди було 3 очка перед цим матчем. Що не вдалося виконати вашим футболістам і чому не вдалося досягнути позитивного результату?
Ну, по-перше, я хочу сказати, що ми дуже погано грали, коли залишились в більшості. Ми налаштовували в перерві на те, щоб ми уважніше грали при перехідних фазах, що ми розуміли, що будемо контролювати м'яч. Але все ж таки я вважаю, що якщо граєш більше тайму більшості, то потрібно створити більше гольових моментів. Їх якраз не вистачило, ну і, звичайно, забитих м'ячів.
Здалося, що сьогодні команда, отримавши чисельну перевагу, десь по ходу зустрічі не змогла перелаштуватися. Чи це здалося? Тільки здалося. Ви вже в другому таймі випустили ще одного форварда, можливо, запізно?
Можливо, просто він тренувався тільки один день в загальній групі, тому ми вирішили не ризикувати, вже взагалі не планували його випускати, вже коли залишалось там 5-7 хвилин, то спробували зіграти в два форварди. Ну, вперше для того, щоб забивати, треба доставляти м'ячі в карний майданчик. Дуже було мало таких моментів. І да, ми контролювали, але без загострення. І так буває часто в футболі, що залишаєшся в більшості, не можеш створити моменти, і навпаки, один момент в другому таймі кутовий призводить до того, що ти програєш.
Ну, десь команди другого дивізіону вже пройшли чималу турнірну дистанцію, десь виокремилися вже група лідерів. Ну, я думаю, Чернігів, безперечно, входить в цю групу лідерів. Колос-2, Ковалівка поки що без поразок. Сьогодні ви, на жаль, першу гру програли у цьому сезоні. Скажіть, будь ласка, які перед командою стоять завдання у цьому сезоні і кілька слів про свого сьогоднішнього суперника.
Ну, гарна команда «Колос», досвідчені футболісти, і це показала гра. <clears throat> Досить багато людей, які пограли на найвищому рівні, тому вони забили м'яч, досить непогано захищались, розуміли, що грають по результату, тому я поздравляю з перемогою.
А що стосується мети футбольного клубу «Чернігів» у цьому сезоні, чи вдасться, як ви гадаєте, чи все йде по плану?
Ну, якщо все йшло по плану, то ми були б на першому місці. Ми будемо намагатися робити все від нас залежне для того, щоб поборотися за це місто. Керівництво поставило таке завдання. Ну, на жаль, для того, щоб виходити з першого місця, потрібно такі ігри вигравати. Хоча у нас є домашня ще гра через півроку, але більше втрачати очки, ну, майже неможливо.
Пане Валерій, дякую вам за коментар, дякую за гру і бажаю футбольному клубу «Чернігів», моїм землякам, удачі у наступних матчах.
Дякую вам, удачі.
Друзі, емоції, звісно, переповнюють. Команда «Колос-2» Ковалівка щойно в матчі 9-го туру у важкій боротьбі, драматичній боротьбі, граючи дві третини матчу в меншості, здобула, вирвала перемогу над футбольним клубом «Чернігів» 1-0. І поряд з нами герой нашого сьогоднішнього поєдинку, центральний оборонець Сергій Басов. Сьогодні він є автором переможного голу. Ну і, звісно, Сергію, поділись своїми враженнями. Перш за все, від емоцій в роздягальні, а по-друге, як тобі вдалося сьогодні забити?
Перш за все, хочу сказати, що герої вся наша команда бились, як кажуть, за того хлопця. Що як в роздягальні все добре, емоції. Перше коло завершено, без поразок, слава Богу. Стабільно йдемо, скажімо так, до своєї цілі. Емоції тільки позитивні. Дуже дякую Збройним силам, що дають нам наснагу грати в футбол.
Ну, а щодо забитого голу, от чуєчка якась була, коли ти підключився до атаки. Розкажи, як це трапилося?
Ну, з Ігорем Харатіним міняємося позиціями, то він йде трошки ближче до дальньої штанги, то я, ну так, кажеш, є чуйка якась. Я кажу, не знаю, давай я піду на дальню, ти йди, як він бив в першому таймі. Теж там розмовляли, ну якось така чуєчка, можна сказати, і була, так не знаю. Вдалося, слава Богу, що виграла вся команда, і це найголовніше.
Розкажи, Сергію, я знаю, скажімо так, що ти родом з Одеської області, але легенда, можна сказати, запорізького металурга, так виходить чи ні? Розкажи, будь ласка, трошки про себе. От завжди дивляться гру нашої команди твої персональні вболівальники. Якщо хочеш, передаємо привіт і трошки про себе.
Так, та передаю привіт, знаю, що то моя тітка, вона там дуже так плідно взялась за цю свою, тільки чекає на цю гру і виписує там, ну я знаю, це молодець, дуже їм дякую, що підтримують. Ось, а Запоріжжя, рідне місто, дало мені дорогу в футбол. Типу, я тільки в Одеській області народився і в 2 чи в 3 роки ми туди поїхали, ми там, ну, не жили нічого. Типу, батько там по роботі був, а так весь час жили в Запоріжжі. Ну, типу, так, більш нічого такого розказати. Запорізька школа одна з найсильніших в Україні.
100%. Сергію, ну тебе вважають таким, знаєте, тавгаєм у нас на футбольному полі. Брутальний такий стиль футболіста. Ну, ти не на футбольному полі віддаєшся завжди на всі 100%. Ну от скажи мені, будь ласка, як ти оцінюєш перспективи «Колос-2 Ковалівка», цю команду, в яку ти так гарно влився? Ну і свої враження від перебування в цьому колективі?
Це, ну, враження дуже позитивні. Вже скільки півроку я, ну, в цій команді. Дякую, що запросили. Дуже гарний колектив, з багатьма грали разом, ну, з багатьма познайомились тут. Хороші хлопці, нема ніяких там сварок, скажімо так. Типу, так, буває, ну, але це дуже рідко, коли там накипає щось. Ну, всі ми, як скажуть, чоловіки, то повинно таке бути інколи. Ну, у нас дуже рідко і нормальний, дуже така хороший колектив, я скажу, що тут сказати. Ну, молодці всі хлопці. Я їм теж дуже дякую, що допомогли нам сьогодні всім разом перемогти.
Ну що ж, Сергію, сьогодні дійсно хороший день і восьма перемога поспіль, завершення першого кола на такій мажорній ноті. Дай Бог перемагати і в подальшому.
Дякую, дякую, до побачення.